Всім привіт! Мене звати Олександр і запрошую вас на канал runforgamesua. Перед вами щотижневий випуск ігрових новин, в якому ви дізнаєтеся всі актуальні події ігрової індустрії за останні сім днів. А вони були досить цікавими. Як мінімум, ми дізналися трохи нової інформації про Stalker два із нового інтерв'ю розробників. Тому сідайте зручніше, ми будемо починати із бліц новин. Гра, яка знаходиться неймовірну кількість часу в розробці. Її анонс стався ще у дві тисячі сімнадцятому році. З того часу було багато переносів, допрацювань тощо. Проте нарешті з'явилася дата релізу Skull and Bones – шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Містобудівних стратегій останнім часом досить багато, проте у похмурому сеттингу дизельпанку немає. Турецькі розробники вирішили це виправити і анонсували New Cycle, яка повинна побачити світ вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року у дочасному доступі крамниці Steam. Також у тому ж місяці січні, а саме одинадцятого числа, відбудеться реліз ще однієї стратегії під назвою War Hospital, в якій вам доведеться взяти керування польовим шпиталем Першої світової війни. Ідея досить цікава та оригінальна. Якщо ви хочете грати будь-де, вам знадобиться неймовірно потужний ноутбук-планшет, такий як R O G Flow X шістнадцять, дисплей якого може обертатися на триста шістдесят градусів. Має на своєму борту Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот H, який дозволяє грати в найсучасніші ігри та користуватися багатьма програмами одночасно. Разом із ним працює відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс сорок сімдесят для ноутбуків, яка в принципі дозволить вам не дивитися на системні вимоги ігор, проте дивитися на екран, адже вам сподобається. Там встановлений дисплей R O G Nebula, який чудово передає колір та частоту оновлення двісті сорок герц. Не гріється, чудовий на вигляд, сенсорний екран, якісна вебка. Це загалом крутезний пристрій, який допоможе геймеру завжди запускати найновіші ігри на максимальних налаштуваннях. Посилання буде в описі. Була анонсована гра під назвою Quantic River, і якщо вам останнім часом не вистачає кіберпанку, то ласкаво прошу. Гра, в якій поєднали неймовірно драйвовий екшен та чудові пейзажі міста, яке доведеться досліджувати. До Payday три почали активно надходити оновлення. Розробники зрозуміли, що потрібно повертати гравців. Таким чином, продовження отримає декілька класичних пограбувань із другої частини серії. До того показали, як будуть виглядати старі нові локації. Релізнулась гра під назвою Orton Was the Case. Це сюжетна пригодницька гра-головоломка, в якій вам доведеться грати за хлопчика на ім'я Зігі та спробувати вирватися із часової петлі у місті Ортен. В минулому випуску новин ми говорили про нову гру у франшизі Tribes. Як вже на минулому тижні з'явилося сім хвилин геймплею нового проєкту, який матиме назву Tribes три Rivals. Це дуже і дуже масштабний за розмірами шутер, в якому у гравців є реактивні ранці і завдяки ним доведеться перемагати суперників.
На консолі Xbox зарелізився проєкт під назвою Rollerdrome, яка має досить цікавий графічний стиль та геймплей. На П К у Steam гра з'явилася ще у серпні дві тисячі двадцять другого року і отримала схвалення гравців. Gas Station Simulator отримала новеньке оновлення під назвою Tidal Wave. Якщо в оригінальній грі вам потрібно будувати свій бізнес десь у Аризоні, то цього разу гравці опиняться на тропічному острові. Файтингів у два D достатньо багато, і вони мають величезну кількість різних героїв. Лего подумали, чим вони гірші, і анонсували LEGO Brawls. Нічого принципово нового гравці не отримають, просто знайомий всесвіт у знайомому геймплеї. У Steam зарелізився Killer Instinct, файтинг від Microsoft, проте звичайне видання побачило світ ще у дві тисячі сімнадцятому році, а от Anniversary Edition релізнулось на цьому тижні. Воно увібрало в себе всі оновлення та нових бійців. Зарелізилася пригодницька гра-головоломка під назвою Survivor Castaway Island, в якій гравці опиняться на безлюдному острові і повинні будуть його досліджувати та намагатися вижити. Якщо вам не вистачає спокійного та врівноваженого геймплею, то зустрічайте гру під назвою Morels The Hunt два, в якій вам потрібно досліджувати природу, збирати гриби та фотографувати тварин у дикій природі. Ubisoft почали показувати рекламу всередині своїх ігор. Наприклад, минулі частини Assassin's Creed рекламували новеньку Mirage. Проте юбіки досить швидко відповіли гравцям, що це помилка. Хоча, хто його знає, як воно буде у майбутньому. Якщо у вас є підписка на Netflix і ви користуєтеся його мобільним додатком, то зможете пограти у G T A The Trilogy The Definitive Edition, адже чотирнадцятого грудня цей збірник перевидань додадуть до бібліотеки ігор стримінгового сервісу. C D Projekt Red заявили, що доповнення Phantom Liberty продалося тиражем у чотири і три мільйони копій, тобто його купили двадцять відсотків гравців, які придбали оригінальну гру. Подивимося, як продажі будуть йти далі. Вже дуже і дуже скоро, а саме п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року гравці отримають ремастер під назвою Kingpin Reloaded. Гра, в якій вам потрібно керувати бандою, помститися та перемагати ворогів у напружених перестрілках. Проте графіка значно кращою не стала. На порталі Insider Gaming з'явилася досить цікава стаття, яка говорить гравцям про те, що Microsoft хоче, аби сервіс Game Pass з'явився на консолях PlayStation та Nintendo. І це просто що? Цікаво подивитися, як це реалізують. З'явилося декілька скріншотів гри під назвою Lost Skies. Це кооперативний виживастик про дослідження світу та неймовірні подорожі, і скріни нам це підтверджують. Причому вже стартує альфа-тест проєкту. Sony та NCSoft оголосили про співробітництво, і це досить цікава подія. Останнім часом Sony дивиться у бік ігор-сервісів, які б отримували стабільно гроші, і NCSoft чудовий партнер для того, аби створити подібну гру. Подивимося на результат співпраці. Подейкують, що на майбутній The Game Awards можуть продемонструвати новеньку консоль Xbox, яка матиме два терабайти пам'яті і не матиме фізичного диску. Щось типу відповіді діджитал виданню PlayStation п'ять, тому чекаємо.
З'явилося досить багато різноманітних фотографій зі зйомок серіалу Fallout, який, до слова, побачить світ дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Поки виходячи із цих, скажімо, кадрів, можна сказати точно, що розробникам вдалося передати атмосферу гри, а костюми виглядають дуже й дуже добре, особливо металева броня. От прям неймовірно круто. Що ви думаєте після побаченого? Пишіть у коментарі. В одному із нещодавніх випусків ігрових новин я розповідав про нову українську гру під назвою «Голодний шлях», сторінка якої вже з'явилася у крамниці Steam. Проте тоді були тільки скріншоти, але розробники вже встигли продемонструвати трейлер. В узьких ЗМІ, якщо їх взагалі можна назвати ЗМІ, вирішили прокоментувати новий український проєкт, назвавши його «Дном», «Іспанським соромом», «Рука ліцо» та «Нижче плінтуса». Коротше, що ще вони можуть відповісти? Як мінімум, якщо проєкт викликав в них таку бурхливу реакцію та неприємні слова, то українська студія точно йде вірним шляхом. А ми побажаємо їм тільки успіху. Нагадаю, що проєкт є у крамниці Steam, і найкращий варіант його наразі підтримати – це додати до бажаного, аби якомога більше людей змогли його побачити і в майбутньому придбати. Без перебільшення найочікуваніший проєкт серед українців і точно один із майбутніх хітів в ігровій індустрії. Мова йде про Stalker два, який мав не найліпший шлях розробки, проте проєкт невпинно рухається до свого релізу. На цьому тижні розробники давали інтерв'ю, виходячи з якого геймери отримали новеньку порцію цікавої інформації, про яку ми сьогодні й поговоримо. Наприклад, проходження основного сюжету займе у вас сорок годин. Окрім того, будуть чотири фінали. І здається, що в цьому випадку розробники вирішили більше дивитися на тіні Чорнобиля, а не на поклик Прип'яті, в якому було дуже багато різних варіантів фінальних титрів. Причому сорок годин – це виключно сюжет, а це досить багато. А от другорядні квести матимуть різні завершення, в залежності від ваших дій, і деякі з них можуть вплинути на сюжет. Плюс є геймплейні деталі. Наприклад, ви можете підібратися до ворога та безшумно нейтралізувати його ножем, як у якомусь Far Cry. Одного пострілу в голову буде достатньо, аби мінусанути ворога. І тут цікаво, невже не буде елементів броні голови, адже існують різні шоломи. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарі. Буде зміна дня та ночі і система глобального освітлення, аби тільки відяха не згоріла. З технічної сторони відомо, що на боксі в старшій версії буде два варіанти гри – режим продуктивності і високої роздільної здатності, або деталізації, або якості. Причому продуктивність матиме шістдесят еф пі ес. Вже після всього цього тексту ввечері відбувся реліз новенького сюжетного трейлеру Stalker два, який був присвячений колишньому монолитівцю на ім'я Бродяга. Ви його можете пам'ятати після поклику Прип'яті, коли він просив вас допомогти, аби його та його групу змогли кудись взяти. Він починає розповідати головному герою Скіфу свою історію, яким чином вимкнули псі-випромінювач, і він раптом все зрозумів. Плюс показали досить багато геймплейних моментів, які мені сподобалися, хоча моя думка не може бути об'єктивною, я просто дуже сильно чекаю на цю гру. Також з'явився персонаж на ім'я Далін, яку роль він буде відігравати у сюжеті, невідомо. Що ви можете сказати після побаченого? Пишіть у коментарі, буде цікаво побачити вашу думку.
Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його, чим я і займаюся. Дякую вам. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за ваші потужні та стабільні внески. Дякую вам, хлопці. Плюс, любий глядачу, якщо тобі подобається цей контент, можеш його підтримати та стати спонсором, або закинути одноразовий донат. Посилання буде в описі. Але якщо є така можливість, адже першочергово підтримуйте Зе Ес У. А ми продовжуємо. Відбулася виставка P C Gaming Show, на якій показали досить багато цікавих ігор, про них і поговоримо. Наприклад, поціновувачі космічних стратегій у реальному часі нарешті отримали дату виходу Homeworld три, а саме восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Почекати залишилося зовсім трохи. Ще одна стратегія, а саме Frostpunk два, перша частина якої неймовірно сильно сподобалася гравцям, отримала чергове відео. Проте, на жаль, це тизер, тобто повноцінного геймплею гравці не побачили, але зовнішній вигляд міста, яке доведеться будувати, побачили і дуже багато. Простими словами, з графічної точки зору все непогано, залишилося подивитися на нововведення геймплею. Хочете виживастик? Добре, а кооперативний виживастик? Теж так? Тоді ось, анонсували Under a Rock, в якій вам у компанії друзів доведеться виживати на острові з ворогами. Чогось неймовірного в описі немає, проте маємо те, що маємо. Анонсували чергову містобудівну стратегію під назвою Republic of Pirates. Ви помітили, як останнім часом жанр стратегії відродився, хоча ще років п'ять-шість розповідали, що жанр мертвий, і гравці не хочуть у щось подібне грати. У грі вам доведеться, як не дивно, побудувати піратське поселення та розширювати свої володіння. Якщо хотіли чогось на кшталт Kingdom Come Deliverance, тільки щоб можна було побудувати своє поселення, то Bellwright вам повинна сподобатися. Чимось, до слова, нагадує виживастики типу Medieval Dynasty, проте подивимося, що на нас чекатиме на релізі. Останнім часом здається, що розробники побачили тренд в екстракшн-шутерах. Досить багато студій наразі ними займаються. Ось був показаний трейлер і Grey Zone Warfare, дія якої відбувається на якомусь тропічному острові. Варто зауважити, що виглядає гра досить добре. Я навіть загуглив, її розробкою займається чеська студія. А реліз запланований на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Проте анімації нагадують іншу гру, розумієте, про що я? Тому якщо маєте більше інфи, пишіть у коментарі. Пам'ятаєте перегони, в яких приймав участь Енакін, коли був маленьким? Якщо хтось не зрозумів, мова йде про Зоряні війни. Показали трейлер гри під назвою Death Grip, і вона просто неймовірно сильно нагадує раніше згадані перегони. От прям один в один, або якусь трекманію. Тим не менш, все одно виглядає максимально динамічно та цікаво.
Розпочнемо знижки з того, що до шостого грудня дві тисячі двадцять третього року ви можете забрати безкоштовно гру під назвою Assassin's Creed Syndicate у їх сервісі під назвою Ubisoft Connect. Тому поспішайте, посилання для отримання коду та авторизації я залишу в описі під відео. Call of Juarez Gunslinger можна придбати за сімдесят вісім гривень. Horizon Zero Dawn Complete Edition можна додати до бібліотеки за двісті п'ятдесят гривень. Far Lone Sails продають за тридцять чотири гривні. Frostpunk коштує сто двадцять гривень. Red Dead Redemption два Ultimate Edition можна придбати за вісімсот шістдесят дев'ять гривень. джі ті ей п'ять можна додати до бібліотеки за шістсот двадцять шість гривень. Batman колекцію Arkham продають за двісті шістдесят дев'ять гривень. Battlefield п'ять Definitive Edition, яка отримала велику кількість гравців останнім часом, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Detroit Become Human Digital Deluxe Edition можна придбати за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Mafia три Definitive Edition можна додати до бібліотеки за триста тринадцять гривень. Набір Hazelight, до якого увійшла A Way Out та It Takes Two, коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.